Який твій статус? Праведника чи грішника? Колись одна зарубіжна рок-група співала про статус-кво. У кожної людини, що живе на землі, є свій статус. Це може стосуватися фінансового чи політичного становища. Та я говорю про статус твого безсмертного духа. В зоні бойових дій гинуть люди, а інші отримують поранення. І мертвих називають двохсотими, а поранених трьохсотими. Під час бою бійці зв'язуються один з одним по рації і питають, який твій статус? Хочеться почути такі слова: «Слава Богу, я живий і здоровий». Та, на жаль, буває так: я трьохсотий. Так коротко і без лишніх слів побратими розуміють, що цього бійця потрібно евакуювати. А якщо по рації ніхто не відповідає, то всі починають здогадуватися, що цей боєць двохсотий, тобто мертвий. Я хочу це перевести в духовну площину. Послання апостола Павла до Ефесян, 2 розділ, 4-5 вірш. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Ісусом Христом. Спасені ви благодаттю. Апостол Павло не пише вас, а нас, тобто він себе теж відносить до тих людей, які були духовно мертві для Бога, до того, як вони прийняли Ісуса Христа в своє серце. Тобто, одним словом кажучи, ми були двохсоті, духовно мертві. І на прикладі апостола Павла, і на своїм прикладі ми можемо з'ясувати, що ніякі добрі вчинки не зможуть відмінити того, ким ти є всередині, аж поки ти не приймеш Господа Ісуса в своє серце і не визнаєш устами своїм Господом, щоб спастися, народитися згори і стати новим створінням в Ісусі Христі.
Апостол Павло був дуже поважний в Ізраїлі, вчитель Мойсеєвого закону. Його вважали Божим слугою і рабом Божим. Він дуже мав велику ревність, щоб служити Богу і поширювати закон, і намагатися дотримувати його. І також він був суворий до тих, хто порушував закон Божий. Не дивлячись на це, це не відмінило того, ким він був в дусі. Двохсотим, тобто духовно мертвим. Я хочу, би люди зрозуміли, що ми не зможемо своїми людськими зусиллями чи своєю релігійністю відмінити наш статус двохсотого в духовному розумінні. Поки ми не прийняли Ісуса в своє серце, наш дух є мертвий для Бога. І слава Богу, що Бог оживив нас Христом, спасенням і благодаттю, і разом з Ним воскресив і посадив на небесних місцях. Наш новий статус ожилих з мертвих. Ми вже більше не двохсоті. Хвала Господу. То який же твій статус? Кожен християнин має знати, хто він в Ісусі Христі. Інакше ти не зможеш жити переможним життям. Бо праведність Божа є рушійною силою нашої віри. Зараз я скажу такі слова, від чого законницько-релігійний розум почне гудіти, кипіти і клинити. Якщо ти не народжений згори, то твій статус грішника, і в тобі живе гріховна природа. І що б ти доброго не чинив, це не змінить того, ким ти є всередині. Подібно до цього, якщо ти народжений згори, то твій статус праведника. І що б ти не чинив, навіть гріх не зможе відмінити того, ким ти є в дусі. 2 Коринтян, 5 розділ. Бо того, хто не відав гріха, Бог вчинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. Це наш новий статус, праведність Божа в Ісусі Христі. Бог праведний, і Він робить з грішника праведника. Хвала Господу! Молитва спасіння. Ісус, я кличу Твоє ім'я. Я приймаю Тебе в своє серце.
і визнаю устами своїм Господом. В серці я вірю, що Бог Отець воскресив тебе з мертвих, згідно Твого Слова. Якщо я устами своїми визнаватиму Ісуса за Господа і буду вірити в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасуся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Дякую тобі, Господи, що Ти спас мене і прийняв свою сім'ю. Хвала тобі. Амінь.